Ми відкриваємо наші традиційні шевченківські читання. Дуже приємно, що сьогодні відгукнулась і молодь, незважаючи на всі буремні, страшні події, які творяться в нашому місті, і багато науковців долучаються до нас. Тобто про Шевченка завжди хочеться говорити і є що сказати, і це актуально сьогодні на наш день. Шевченкове слово на кожен час. Загалом модель Шевченка, я б сказала, на кожен час. Тому що як він зміг себе не тільки зберегти, а розкритися і презентувати українську мову, українську культуру, українство в оточенні, яке, ну, повинно було б його, мабуть, поглинути. Це і Європа, і тодішній наш північний сусід, дуже за розвинутою культурою решта, і українське малярство. Він же дійсний член Академії мистецтв. Але є і ліричне слово, тому що сьогодні ніхто не відміняв, як то кажуть, життя звичайне. І в Шевченка про це багато написано. Як людина сьогодні, як людина загалом може себе віднайти і відкрити в складних часах. А Україна жила завжди в складних часах. І Шевченко про це писав і розумів. І, мабуть, в тому його геній і полягає, що він, розуміючи, як пророк, цю нашу подальше виборювання нашої і свободи, і незалежності, і решта, надав нам такий дороговказ, надав нам такі пророчі слова.